Сьогодні у випуску «Час пік». Чемпіонат вперше в області. В Ужгороді відбулися змагання України з жіночого волейболу.
Деякі моменти є несподіваними навіть для нас. Ми вигравали з великим відривом, потім програвали.
Хуст навколішки провів в останню дорогу героїню, бойову медикиню Наталію Бокоч. Вона поклала своє життя, рятуючи чужі в боротьбі за волю та незалежність України. Скорботний кортеж зупинився біля Хустського базового медичного фахового коледжу, випускницею якого була захисниця. Викладачі й студенти, не стримуючи сліз, в глибокій скорботі схилили голови і запалили лампадки пам'яті, інформує вісник Хущини. Наталія Бокоч з 98-го року працювала фельдшеркою виїзної бригади. Була старшою фельдшеркою Хустської екстреної медичної допомоги. Згодом виїхала до Угорщини, а у 23-му році повернулася в Україну і вступила до лав Збройних сил України. Вічна шана героїні. Із робочим візитом на Закарпатті перебуває новообраний президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко. Це перший візит очільника УАФ в регіони, і приємно відзначити, що для початку роботи Андрій Миколайович обрав саме Закарпаття. До зустрічі долучилися голова Закарпатської асоціації футболу Іван Дуран та заступник керівника ЗАФ, очільник Асоціації жіночого футболу Закарпаття Ігор Шинкарюк. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита привітав пана Андрія з обранням на високу і відповідальну посаду. Під час зустрічі обговорили розвиток футболу в Закарпатській області, те, що вже зроблено, та перспективні напрацювання. Водночас порушили низку проблемних питань, які турбують Закарпаття і де необхідна підтримка УАФ. Андрій Шевченко повідомив, що при Українській асоціації футболу буде створена асамблея регіонів, яка стане платформою для комунікації обласних асоціацій. УАФ готуватиме пропозиції з питань, що стосуються розвитку футболу в регіонах. На Закарпатті прикордонники вилучили безпілотний літак. Його використовували для контрабанди сигарет. На околиці села Чорнотисів прикордонники виявили саморобний безпілотник літакового типу, всередині якого знаходилось майже 400 пачок сигарет без марок акцизного податку. Наразі прикордонники встановлюють коло осіб, причетних до незаконного переміщення сигарет. У селі Новоселиця на Берегівщині вогонь охопив житловий будинок. Він розташований на вулиці Виноградній. Власник оселі напередодні ввечері натопив опалювальну грубку та ліг спати, а вночі прокинувся від запаху диму і дивних звуків. Чоловік кинувся до сусідньої кімнати, де вже горіло дерев'яне перекриття і меблі. Не гаючи часу, господар схопив документи і побіг по допомогу до сусідів, які стримували вогонь підручними засобами до прибуття рятувальників. Вогнеборцям із Виноградова, Вилока і Королева знадобилося 1,5 години, аби ліквідувати пожежу на площі 100 квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю і перекриття будинку та речі домашнього вжитку.
Захворюваність на грип та ГРВІ на Закарпатті перевищила епідемічний поріг на 90%. Впродовж останніх 7 днів занедужали 10 тисяч 137 жителів Закарпаття. Це на 18% більше порівняно з попереднім тижнем. Найбільше хворих на грип та гострі респіраторні інфекції зафіксували серед дітей. Доволі вразливими до цих недуг залишаються особи 30-64 років. Найбільшу кількість хворих зареєстрували в громадах Рахівського, Берегівського і Хустського районів. На службовий планшет патрульних надійшов виклик від небайдужих громадян. Вони запевнили, що водій на авто «Шкода» порушує правила дорожнього руху, чим створює аварійні ситуації на вулиці графа фон Шенборна в Мукачеві. Поліцейські миттєво провели розшукові дії і невдовзі знайшли та зупинили порушника. На 18-річного водія склали протокол.
Вперше на Закарпатті проходив чемпіонат України першої ліги жіночого волейболу. Протягом 3 днів дівчата з різних областей України боролись за першість. Серед них і спортсменки команди «Метеор Інваспорт» з Києва. Це особливий склад гравчинь, адже всі вони з порушенням слуху. Дівчата активно готуються до чемпіонату світу в Японії цього року, тому важлива кожна перемога, відзначає тренер.
Інтерес до гри в волейбол. Дівчаткам подобається, а це наша робота, ми її виконуємо, ну, так, як треба. Ми других собі завдань і цілей не ставили, тільки перемоги. Хочу сказати, що в минулому році дівчатка стали чемпіонками Європи в своїй нозології. Да, і слідуючим будемо ставити завдання як мінімум перше-третє місце на чемпіонаті світу. Нижче не ставимо.
Останній день третього туру чемпіонату, який відбувся на Ужгородщині, видався дуже динамічним і відзначився хорошими результатами для трьох команд.
Сьогодні заключний день четвертого туру першої ліги жінок. Вчора було три матчі, позавчора три матчі, сьогодні відбувся матч. Цей тур визначає фінальну четвірку, яка буде грати наступне коло і вийде, ну, визначить фіналістів, визначить переможця з чемпіонату.
На сьогоднішній момент це є історична подія, це перший раз в Закарпатті. І я дуже пишаюся тим, що наша команда-дебютант зразу заявила про себе і на сьогоднішній момент претендує на вихід до вищої ліги. З чим я і вболівальників вітаю. Хочу подякувати, користуючись нагодою, тренеру, дівчатам за самовіддачу, ну і, звичайно, нашим хлопцям ЗСУ, які дали можливість проводити такі змагання.
За словами головного тренера команди «Медея», почати з маленького залу і дійти до перших сходин турнірної таблиці всього за рік було дуже важко, але через тренування і наполегливість досягнення такого успіху стало можливим.
Тренувалися в залі такому, прийшли, подивилися, вирішили заявитися в першу лігу. Що, почали тренуватися, підібрали дівчат, яких тут майже, які знаходяться, ну, в Закарпатті у нас Десь людей хватає тут, да, но пару чоловік ми ще взяли з другого регіону.
Кожен любить перемагати, відзначають учасники команди. Динамічна і активна гра – це те, що надихає їх ставати кращими та досягати більших успіхів.
Дуже подобається мені динамічна гра, завжди активна, цікава. Люди, які грають в цю гру, теж найкращі. В цьому році особистих труднощів не було, травм не було, тому все пройшло легко і впевнено.
Останній день третього туру відвідало чимало вболівальників, які отримали драйвові емоції та активно підтримували улюблені команди.
Здивований, що прийшло багато людей. Ну як, достатньо багато людей. Приємно, коли багато людей, це треба підтримувати гравців. Понравилось, сподобалося, як грали дівчата. Дійсно, ну, цікава гра була. В цій команді Медея, там, звісно, видно, що це команда сильна.
Враження отримав позитивні. Наша команда виграла три матчі, тобто це дуже круто. Але хотілося б більше наших гравців бачити на полі. Досить непоганий рівень підготовки команд, це перша ліга. Ну, тобто хороші ігри, хороші команди.
Відзначились хорошими результатами і команди з інших областей України. Команда волейбольного клубу «Рись» зі Стрия Львівської області існує з 2013 року. За цей час встигла здобути чимало винагород.
Ми вже десь третій, здається, третій рік поспіль приймаємо участь в першій лізі. І в першій історії тепер вийшли в фінал чотирьох, де будемо боротися за вихід у вищу лігу. Коли збираються такі прекрасні люди з позитивним настроєм, з певною метою, вони об'єднуються і вони завжди знайдуть для цього якісь певні собі настрій зроблять, як то кажуть.
У нас гарна команда, є свій малюнок гри, але так теж є, що, наприклад, там вчора гра була, яка дуже насичена, і деякі моменти є несподіваними навіть для нас. Ми вигравали з великим відривом, потім програвали. Тобто такий вирій емоцій, і, мабуть, ще будемо трошки попрацюємо над своїми кінцівками, над тим, щоб бути більш постійними.
У підсумку чемпіонату України переможницями стали команди ВК «Медея», ОДЮСШ «Університет Луцьк», «Рись ДЮСШ Стрий» і «Енергетик Нетішин» Хмельницької області. Будуть боротись у фінальній четвірці за місце у вищій лізі. Організатор чемпіонату Холмківська тергромада сподівається, що змагання такого масштабу ще неодноразово проводитимуть на Закарпатті.